Всім привіт! Нарешті, нарешті я знищив шершнів просто на моєму колодному точку. Не те, що я їх знищив навколо, але вже в колодах біля моїх бджіл шершнів нема. Я можу без остраху подивитись, що там відбувається по медозбору, чи є що вирізати меду, а можливо сьогодні я навіть трошки його і виріжу. На всяк випадок розпалюю димар, але при вирізці мед, меду із в сотах із колод краще димаре, димарем не користатися. Я цього не знав, поки, поки розпочинав колодний, колодний точок, започатковував і перші рази використовував активно димар при вирізці меду з колод. Чому його, цього краще не, не робити, я вам детально розповім, якщо буде що вирізати, і я буду це робити. Тож ходімо дивитися. Ну ось нарешті шершні перестали літати взагалі. І я можу зовсім-зовсім без остраху подивитися, що у мене відбувається в моїх колодах. Ось, наприклад, в оцій, яку, щоб відкрити, я повинен стати просто на перельоті, бо у шершнів, і це, <laughs> і ця перспектива у мене, ця перспектива мене не радувала. А шершні, шершні залишок, який залишився після димової атаки, він весь ось тут. Ось в цих пляшках. Я не знаю причини. Я не знаю причини, але хтось або щось мені настойчиво виливає із пляшок сироп. Я спочатку не думав, що це людина або тварина. Я спочатку думав, що це птах. Є такий птах, трохи, трохи з, із странностями дятел. І він міг полювати за осами, пробиваючи дірки в пляшці і так, таким чином спускаючи мені сироп. Але ні, пляшка, пляшка ціла, дятла тут не було. Тут якийсь був другий дятел, який настирливо мені виливає сироп із пляшок. Ось тут він побачив пляшку, вилив. А ось тут не побачив і не вилив. Ви тільки подивіться, скільки тут шершнів. А ці всі шершні полювали на моїх бджіл. Ну і ос, звісно, також. Тож, тепер без остраху, без остраху дивимось, що відбувається в колодах, не оглядуючись, чи не летить мені в спину який-небудь скажений шершень. Я бачу, що взяточок вже припинився.
Колоди майже не літають, а займаються вже прополісуванням льотків. Ось тут ось відро з бджолами. Все літо ця щілина була відкрита. Тепер вона запрополюсована, не відідрати. А димарь, димарь мені потрібен, щоб подивитися, що в тих колодах, яких я не планую зараз брати мед. Ну, планую брати мед, але не зараз. Потім. В такі, в таких колодах використовувати дим можна. А от колодах, якщо використовувати дим безпосередньо, коли береш мед і виганять із секції, наприклад, одного поверху японця димом всіх бджіл, вигнати всіх дим, димом бджіл, це дуже зручно, але потім, але потім всі язики, які будуть вирізані, вирізані із, із такого поверха, будуть пахнути димом копченим. Мед, мед сотовий виходить копчений. Я спочатку цього не знав і був дуже-дуже здивований, що в мене <laughs> сотовий мед копчений. Ну, ось така штука. Тож, якщо ви вирізаєте з колод мед, то краще на нього не диміть. Ну, а я зараз подивлюся, що тут в колодах взагалі відбувається. І за шершнів давно не дивився, тож, тож трошки димнути навіть треба. Відкриваємо. А, приліпили. А як цікаво, бджоли ліплять прополісом не тільки те, що всередині вуликів, а те ще назовні. Ось дашок приліпили до колоди, наче вони розуміють, що це захист від дощу. А так, хоча, хоча він не має ніякого відношення до середини колоди. Приліпили. Молодці. Ліплять, заліплюють, оп, все. Ой-ой-ой-ой-ой, яка тут краса. Колода повна меду. Це не то, що я там придумав. Я тут, хто спостерігав за цією колодою, вона пробувала, робила спроби зароїтись, тож я зробив з неї наліт на відро, а саму колоду від, відставив в сторону і вирізав, от оці перші стільники були вирізані. Тепер вони, вони всі забудовані, і ось уже аж сюди випирає запечатаний мед. Запечатаний мед, думаю, що декілька крайніх язиків можна буде зрізати. Але трохи згодом. Так, мене колода порадувала, нічого не скажеш. Просто краса. Буде чим зайнятися після тотальної відкачки своїх точків із нормальними звичайними вуликами. Ну і колоди. В колодах корпуси під мед теж заповнені або дозаповнюються.
Краса. Трохи провис, провис целофанчик і язики не дотягли до самого, до самого верху, але це вже моя провина, целофанчик провис. Ну нічого, зате вони всі залиті медом. Багато хто цікавиться долею відра. У відри, у відра доля буде нормальна. Я вже це бачу по прополісуванню щілин. Бджоли готуються тут зимувати. Навіть трохи вентиляцію починають прополісувати. Це добре. Вони самі створять собі мікроклімат, який тільки забажають. Тож подивимось, як нальот на маточку працює на мед. А нальот на маточку працює на мед відмінно. Сотовий, сотовий мед цьому році буде. Ну і звичайно, і звичайно, відкриваємо японець. Хо-хо-хо. Зараз ми ним і займемося. Друзі, якщо кому цікаве моє відео і ви бажаєте, щоб мій канал існував і розвивався, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це зовсім не гроші, а для одного канала це дуже суттєва підтримка. Тож, я зараз, мабуть, не витримаю і зріжу це відро і одразу розкажу, чому користуватися димом. Хоча я вже дев'яносто дев'ять відсотків і розповів, чому користуватися димом, коли вирізаєш сотовий мед із колод, не варто. Використовуємо підручні матеріали. Оп, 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 підірвали корпус. І зараз поспостерігаємо за просто шикарнючою красою. Це просто шикарнюча краса. Мед за... запечатано всередині. Мед всередині. Ой, корпус упав. Запечатано. От тільки полюбуйтесь, що тут. Треба зрізати і відсилати замовникам. Я навіть навколо пройду. Не втримаюсь і пройду навколо. Оце такий мед в п'ятилітровому відрі. Ай-яй-яй-яй-яй. Фу. Знімаю відео, а чую, шершні гудуть. Думаю, знову став на перельоті, аж, аж похололо все. Ні, вони, вони ось тут гудуть. Ось тут гудуть.
І опять знову <laughs> якийсь хтось вилив звідси. Я подумав, що воно само випаровується. Так ні, є багато пляшок, звідки воно не вилите. Ну хто зна. Ладно. Так ось, зараз я буду, хтось можливо скаже, що я неправильно роблю, бджіли ріжу, але без цього не вийде. Інакше буде мед пахнуть димом. І від цього запаху ні місяць, ні два, ні три провітрювання не, нічим не зарадять. Тож, я буду зрізати зараз весь мед разом із бджолами, а потім віднесу від пасіки і дам змогу цим бджолам із відра просто вилізти, інакше ніяк. Ух. Рятує ситуацію пасічницький ніж. Ось така ситуація. Відрізав трошечки забагато. Ого, важке яке. Яке воно важке. М-м. Ну, кілограм п'ять-шість меду. Тепер я віднесу, тут не дуже багато бджоли. Віднесу в темне місце із ляточком, щоб бджола могла, мала змогу вилітати. І, і залишу там на деякий час. Треба тільки спостерігати, щоб замість вилітаючої бджоли не налетіли залітаючі оси та заповзаючі мурахи. Я думаю, що замовник зрозуміє і з розумінням поставиться, якщо тут між сотами буде, ну, штук п'ять залишиться самих бджіл. Інакше без диму дістати таке сотове відро просто неможливо. А я бажаю, щоб мед смакував медом, а не копченою рибою. Ось такі справи. Працюємо. Ну, а це, це все навіть трошечки більше піде вже бджолам на зиму. Більше я трогати ці язики не буду. І так, вага відерка на п'ять літрів чотири, чотири вісімсот.
Да. чотири вісімсот. Ну от і все. От і все. Виймаємо останні, виймаємо останні пару бджіл. Там десяток, десяток упоротих лишається, але споживач повинен розуміти, що за десяток упоротих бджіл сюди може зараз залізти три десятки упоротих ос. Тому закриваємо. О, киш отсюда. Закриваємо, як є. Дякую всім за увагу та терпіння.